Резервне обладнання закуплено коштом обласної та міської влади. Там 10 мільйонів надала обласна адміністрація та обласна рада, і 12 мільйонів міська влада. Три цих котла, вони розраховані на те, що в разі пошкодження якоїсь районної котельні ми зможемо швидко замінити обладнання. Ми не можемо робити резерв стосовно всіх котелень. У інших немає і того, по інших областях. Тому рівень готовності Черкас, рівень готовності стосовно отримання відповідних, ну, те, що зроблено у нас, і мережа розподіленої генерації, і 11 машин, які точно вже будуть працювати, є ще перспектива отримання ще додаткових машин.
Їх, додав Павло Карась, буде 5. Обладнання встановлять в медзакладах до 1 листопада.
Зараз виконується робота щодо підключення лікувальних закладів. Завершується етап проєктування, закуплена кабельна продукція, і ми теж до морозів зможемо підключити основні лікарні міста до нашої розподіленої енергонезалежної мережі.
Головне, аби взимку в Черкасах був газ, говорить Павло Карась. За відсутності світла в оселях черкасців, школах та лікарнях холодно не буде.
Блекаут не буде впливати на нашу роботу. Ключове питання, чи буде газ. При відсутності газу, те, що я говорив, котельні будуть працювати в режимі незамерзання. Є дизельний пальник, наприклад, на цій котельні, і напряму з бензовоза буде забезпечена робота цього одного котла. Причому не на повну потужність. Ну, в залежності від температури зовнішнього середовища, ну, якась температура буде, система не замерзне, але це однозначно не буде гігієнічний норматив в разі відсутності газу.